Усім доброго раночку! Взяла на продаж шикарний варіант. Це дворівнева квартира площею, уявіть собі, 109 квадратних метрів з класним краєвидом, 10-11 поверх. І причому ця квартира під дизайн-проект. Продумано абсолютно весь простір до дрібниць. Він буде надзвичайно красивий. Я зараз обов'язково поділюся запланованим проектом та надзвичайно функціональним. Варіантів в Туркіші майже немає на продаж, тож телефонуйте, ключики на руках, з радістю покажу. Ціна дуже приємна. ЖК Туркіш Сіті не має аналогів просто в місті, тому що з цим розташуванням новобудов у місті просто не існує. Фактично, я сьогодні через центральний міст до Соборної пішечки дісталася буквально за 7-10 хвилин. Це дуже близько, дуже поруч та надзвичайно комфортна інфраструктура поруч, і ще й до того всього якісний забудовник. Що ми маємо? Повністю зданий будинок в експлуатацію. Наша квартира дворівнева, 109 квадратних метрів. Ми зараз з вами на першому поверсі. Перший поверх 53,5 квадрата. Він просто вживу величезний, заповнений весь світлом. Я знімала на сході сонця, це східна сторона, і це дуже-дуже комфортно буде в подальшому для проживання. Ця квартира під дизайн-проект. Я спеціально вам у відео ось так візуалізую з картинками, щоб ви розуміли, як тут буде красиво роззонований простір. Фактично, я, звісно, запрошую вас на перегляд, тому що це краще все пояснити вживу, але тим не менше, кухня ось тут задумана, типу, як єдина зона з прихожою. Бачите, ось тут, до куди вирізблено по підлозі, це вже буде, типу, об'єднаний простір з зоною прихожі. І одразу при вході маємо величезний ще гостьовий санвузол. Ось цей простір неймовірний, він надзвичайно великий вживу. Цей дизайн-проект, дивіться, яка буде краса. Цей дизайн-проект повністю є по всім поверхам, і він не просто візуалізація, а конкретно під параметри цієї квартири зроблений, тобто враховуючи усі заміри і абсолютно всю площину. Надзвичайно комфортний простір планується для життя. Ось подивіться, наскільки грамотно все розплановано. Тобто, фактично, ось там, бачите, за дверкою фасаду кухні ховається у нас ось та така кладова. Тут фактично острів з витяжкою, робочою поверхнею, а сюди біля зони лоджії буде розміщуватися обідній стіл. Надзвичайно комфортно та функціонально. Загалом ця квартира для людей, які хочуть великий, комфортний, класний, продуманий простір. Тому що простір має бути не тільки естетичний, але ще й максимально функціональним. Чомусь от реально в проектах наших забудовників не використовуються такі кімнати, які просто от необхідні зараз в сучасному житті. Це пральня, це гардеробна, це окремо кладова. Тут передбачено абсолютно всі кімнати. От ви бачите, ми з вами вже перемістились на другий ярус. Тут величезний повноцінний санвузол з виходом у свою власну пральню. Тобто ви в пральні ставите витяжку, ставите полички для зберігання, сушку, пралку і не носите ці речі по всій квартирі, а реально дуже зручно вся технічна сторона розміщена в одному крилі вашої квартири. Це дуже зручно, мінімізує зайві шафи. Переходимо у спальні. Спальні у нас наразі наверху дві. Одна з них ось такого формату. Ви бачите, Доволі простора. Дивіться, який краєвид проглядається на місто. Була тут надвечір, надзвичайно красиво, місто засвічується вогнями, дуже гарно. Далі переходимо в батьківську спальню. Вона теж за такими сучасними вже стандартами зроблена. Чому? Тому що має свою особисту зону санвузла і свою власну гардеробну. Ось тут трішечки підглянемо на проект. Загалом другого поверха проект я вам не покажу. Покажемо вже потенційним нашим клієнтам, покупцям. Але трішки привідкрию, що ось фактично у нас ця зона спальні, дивіться, наскільки вона красива, і одразу вхід у свій особистий санвузол та ще вхід у гардеробну. Це надзвичайно комфортно та функціонально для життя. Квартира дуже цікава, ціна дешевша, ніж в забудовника, тож телефонуйте, дуже вигідний варіант.